Мої вітання, любі друзі! Маєте кефір чи кисле молоко? Чудово! Отже, готуємо без вагів тонесенькі, м'якенькі мереживні заварні млинці з перевіреними і робочими пропорціями. І, як завжди, жодних таємниць, а лише декілька правил. Всі складові рецепту в кінці відео і в описі під ним. Вбиваю два середніх яйця, вага кожного плюс-мінус шістдесят п'ять грамів. Більше яйця знадобиться трішки більше борошна і навпаки. Одна столова ложка з чубчиком цукру і одна четверта чайної ложки солі. І перше правило – не додавайте в тісто більше цукру, навіть якщо ви готуєте млинці з солодкою начинкою. Бо зайвий цукор швидко кольорує млинці і зробить їх коричневого, а не гарного жовтого кольору. Підфарбовую тісто куркумою одна п'ята чайної ложки та вливаю двісті п'ятдесят мілілітрів кефіру. У мене сьогодні кисле молоко, або, як ще кажуть, кисляк. І наступне друге правило – яйця і кефір бажано, щоб були кімнатної температури. Все на раз-два збовтала, цукор і сіль вже розчинилися, тож на черзі одна склянка об'єму двісті п'ятдесят мілілітрів борошна, і якщо ж в грамах, це сто п'ятдесят грамів, і одна третя чайна ложка соди. Перемішала соду з борошном і обов'язково просію через сито. Ця невеличка руханка допоможе борошну збагатіти на кисень, і тісто нам за це красно подякує. Далі на раз-два, без танців з бубнами і клопоту, все чемненько перемішала до утворення більш-менш однорідної консистенції. Трішки ось так його ще відгамселила вінчиком і буду заварювати. Поступово, не поспіхом, в декілька прийомів вливаю одну неповну склянку окропу, це двісті мілілітрів. Тут також я довго з тістом не бавлюся і не бовтаюся, навіть якщо в ньому і залишаються якісь грудочки. І тут також все просто, бо у нас на черзі третє правило приготування досконалих млинців. А полягає воно в тому, що тісто слід процідити, щоб позбутися навіть найменших мікроскопічних грудочок. Бо що не кажи, як ти тут не бовтайся, маленькі грудочки в тісті врешті-решт присутні. І ось ви на власні очі бачите підтвердження моїх слів. Тісто наразі, можливо, буде здаватися вам зарідким, це нормально, бо саме так і має бути на цьому етапі приготування. А ми з вами в темпі гопака рухаємося до правила номер чотири. Щоб в тісті добре розвинулася клейковина, яка зробить млинці пружними, м'якесенькими та еластичними, його потрібно залишити в спокої, як добра дружина чоловіка, хоча б на двадцять-тридцять хвилин. І нарешті п'яте правило. Додаю двадцять грамів, це дві-три столові ложки вершкового масла, тільки після того, як тісто відпочило і в ньому набух білок. Таким чином жир не завадив і не руйнував розвиток клейковини. Все просто. Масло з успіхом можливо замінити і на олію, але саме масло надасть млинцям вершкового присмаку. На розігріту пательню вливаю трішки олії і розподіляю її по всьому периметру. Замість олії може стати в пригоді шматочок сала, як колись робили наші бабусі.
Нарешті смажимо і маємо з вами шосте правило. Вогонь при смаженні має бути середнім, щоб млинці не горіли і встигали просмажитись кожною своєю клітинкою. Гадаю, що ви звернули увагу на тісто, бо після відпочинку внаслідок набухання білка воно стало трішки густішим, і це саме те, що потрібно. Прошу погляньте, які вони тоненькі і мереживні, що дозволяє без тріщин загорнути в них будь-яку начинку і чудово витримати заморожування. Щоб краї в млинцях не були сухими, після кожного посмаженого млинця накрийте їх мискою. І на довершення ділюся з вами хитринкою. Щоб швидко насмажити купу млинців, звісно, що потрібно дві однакові сковорідки, але що робити, якщо сковорідки різні за розміром? І тут, любі друзі, все елементарно і просто. Спочатку вливаю тісто на меншу за розміром сковорідку і смажу на ній млинець лишень з одного боку. Тим часом більша сковорідка вже нагрілась і млинець також посмажився з одного боку. Ось так раз, і досмажуватися з іншого боку, і він вже буде на іншій сковорідці. Далі все повторюю за аналогічним сценарієм, і купа однакових млинців на раз-два в мене вже на столі. З заявленого набору сировини мені вдалося приготувати сімнадцять млинців, діаметр моєї сковорідки вісімнадцять сантиметрів. І наразі поглянемо, на що вони гаразд. А вони, як ви бачите, <laughs> як гарна дівка на виданні, м'якенькі, еластичні, ніжні і мереживні, з ними можливі будь-які витівки і маніпуляції. Пані Галина та пан Генріх, дякую, що приєдналися до нашої спонсорської спільноти. Це вмотивовує і сприяє розвитку українського контенту. Дякую всім за перегляд і до зустрічі!